В Одесі відзначили двадцятип'ятиріччя зі дня створення Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік». Свято відбулося в одній з міських бібліотек та зібрало чимало гостей.
Одещина є домом для багатьох національностей, серед яких дружній та привітний гагаузький народ. На святі з нагоди двадцятип'ятиріччя з дня створення Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік» зібралися представники місцевої влади, колеги з інших національно-культурних центрів та громадських організацій.
Внаслідок російсько-турецьких воєн частина гагаузів наприкінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого століть переселилась з Балкан у Бессарабію і таким чином зуміла зберегти мову, культуру, звичаї своїх предків.
Іменинників привітали колеги з інших національно-культурних центрів та організацій.
Хочеться відмітити те, що гагаузи – це дружній нам народ. І Одещина якраз показує всій світовій спільноті, як можна на одній території, яка розділена на дев'яносто одну територіальну громаду, жити в дружбі, в мирі, у співзлагоді і завжди бути в добросусідських відносинах.
Петро Волков, голова Одеського обласного гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік», згадує минулі часи, пов'язані з роботою на цій посаді. Каже, що були різні періоди, але ключові основні задачі, які були поставлені на початку створення товариства, виконуються й зараз та мають певні результати.
Были разные периоды, но уставные задачи, которые тогда были заложены, они выполняются и сегодня. В местах компактного проживания гагаузов учат дети язык. На нашем родном языке уже пишут стихи, чего мы не делали в свое время, потому что мы не учили язык. У нас не было в то время ни гагаузского, ни украинского, ни языка, ни литературы. У наших детей это есть.
У свою чергу і Петро Волков каже, що за ці роки вдалося щільно взаємодіяти з різними організаціями та культурними центрами, налагодити з ними дружні, теплі стосунки.
Первые двадцать пять лет мы достойно прошли с другими национально-культурными общинами, да и в целом с нашим регионом и с нашим городом. Благодарим всех за то, что они все эти годы нам помогали, как могли.
Серед гостей, що привітали товариство «Бірлік», були представники болгарської, молдавської національно-культурної спільноти, а також колеги з Одеського ромського конгресу. Наприкінці заходу всіх учасників запросили відвідати виставку книжок, виданих гагаузькою мовою. Потім всіх гостей пригостили смачними стравами національної гагаузької кухні.